І тепер перейдемо до аксесуарів. Так, аксесуари. Капор, капюшон, капор, капюшон. Був ще третій чорний, але я його вже продала. Це моя найулюбленіша модель, я сама в такому ходжу. Я минулого року їх в'язала на замовлення, просто не встигала в'язати нічого іншого. Пряжа пух норки. Ну, не знаю, що вам тут ще розказати, тому що, ну, пряжу всі знають, всі з неї в'язали. Я в'яжу в дві нитки, резиночкою по колу, потім тут частину закриваю, в'яжу поворітними убавки, зшиваю петля в петлю і по колу роблю ось такий от край. Пришиваю і вставляю шнурки, як зав'язки. Так, єдине, що хочу вам сказати, ось пряжа норки, е, дуже така цікава пряжа. Я перепробувала різних кольорів з синьою етикеткою я завжди беру. Е, не знаю чому, просто ось це була перша, яку я взяла, і я з тих пір її завжди і беру. Е, стільки кольорів, ну, мабуть, двадцять різних, і, і зелених декілька відтінків, і молочний, і бежевий, ну, яких тільки в мене не було кольорів. І якщо навіть однакова етикетка, іноді пряжа трохи відрізняється. Ну, по-перше, вона різна, ну, з цього пуху в деяких відтінках пряжі. От подивіться, уже дуже-дуже прям вона така пухнаста-пухнаста. Так, і зараз я вам... Нічого в мене тут не фокусується. Вставлю вам, мабуть, фото, що ось цей сірий, він дуже-дуже пухнастий, а голубий не настільки. Це з самого початку. І ось подивіться, однакова кількість петель на одних і тих самих спицях, але ви бачите, яка різниця.
Тобто ця пряжа, вона краще тримає резинку, а ця гірше. Ну, так, чомусь так. Але все одно це, ну, одна із улюблених вообще, взагалі пряж. Мені дуже подобається вона. Так, все в мене тут тепер пухнасте. Так, і ще ось так, це не та сторона. Це в мене ось така хусточка. Хусточка мені дуже подобається, я взагалі в'язала для себе, але я не знаю, як у вас, але у мене, якщо я в'яжу на себе, я коли зв'яжу, потім думаю, та ні, може комусь подарувати, може комусь продати, а може те, може се. І ось я зв'язала, і вона в мене лежить і чекає або зими, коли я собі її залишу, вже почну носити, або поки хтось на моє оголошення напише, що хоче купити. Але єдине, що я, у мене дуже маленькі руки, тому думаю, що рукавички точно нікому не підуть, хіба що не підійдуть, хіба що дитині якійсь. А ось хусточка може хтось. Е, так. Рукавички в мене з цим анатомічним пальчиком. Я е, перший, ні, не перший, другий раз в'язала такі рукавички. Знайшла майстер-клас на Ютубі і зв'язала. Мені подобається модель, і мені подобається, що е, вона така без манжета, ця рукавичка. Ось так можна носити ось так подовше, можна зробити ось такий манжет. Ну, класна модель, мені, мені подобається. Ось так от. Так, рукавички і хусточка. Хусточка, я її в'язала за описом, знайшла в інстаграмі опис. Це бобінний пух норки. Називається він Ангора шістдесят. Теж, мабуть, ви багато чули про таку пряжу, багато де вона продається, різних стільки кольорів, що ну просто неможливо вибрати. Тут я в'язала на спицях номер п'ять. Є тут малюночок, тобто лицьова частина, вона е, виворітніми петлями, І ось такий ось гарний малюночок. Мені дуже подобається, її можна носити і на голові, і на шиї, як взагалі накинути на плечі. Ну, це просто шикарна річ. І я вам скажу, що на неї в мене пішло трошки більше, ніж сто грамів. Тобто навіть з пуху норки три моточки у вас, у вас ось така хусточка. І колір мені подобається. Так, хусточка. Так, і ось ця стопочка, це в мене, так, почну ось з цього. Дві шапки, вони ще, е, я їх ще не прала, тільки-но, тільки-но їх закінчила. Так, це шапочка із залишків. Як ви розумієте, в мене від капюшонів залишилося по шматочку <laughs> різних кольорів. І я ось так підібрала тут в мене бежевий, темний коричневий і такий е, молочний, ну він навіть не молочний, в мене є інший молочний, він е, світліший. А це, мабуть, світло-світло-бежевий. І ось така шапочка вийшла, це перша, якою дуже-дуже простенький малюночок, але мені подобається так мінімалістично. Цікаво, до речі, шапочка важить приблизно шістдесят грамів, це дуже класний, дуже класна витрата пряжі. Ось саме коли залишається, можна щось ось таке придумати. Так, це шапочка номер один. І шапочка номер два. Тут я, мабуть, не дуже гарно підібрала поєднання кольорів. Ну, як, мені подобається поєднання кольорів, що тут два відтінки сірого і голубий. Але, мабуть, ось, може, голубий треба було взяти більш яскравий, він, мені здається, якось виглядає, ну, якось так невнятно. І додала ще паєтки. Ось колись купила ці королівські паєтки. Всі тоді купували. І всюди їх рекламували, і показували. І мені ж теж треба було. Я взяла на сірій е, бавовняній ниточці. І так вони в мене вже роки три і лежать. І ось знайшла, трошки витратила. Мені взагалі подобається, як воно так е, трошки поблискує, не дуже Нав'язливо, мені подобається. Єдине, що тут я трошки прорахувалася з цим малюнком, довго я обирала, що ж саме. Мені хотілося спробувати з трьох кольорів в'язати. Для мене це колись було взагалі вищою математикою. Мені, мені здавалося, що ну просто це неможливо. Трошки вийшло в мене <laughs> з трьох кольорів одночасно в'язати, але єдине, що прорахувалося з е, рапортом малюнку, тому що е, потім в мене на чотири клини зовсім нічого не ділилося, довелося на п'ять поділити. Така макушка вийшла, ну, не така, як я люблю, я люблю трошки довшу, а та така, а ця така, як горшок, так оп, і закінчилося. Ну, але кажуть, що зараз в моді шапки, які сидять по голові, не подовжені, нічого. Ну, я поки що себе в такі не бачу, але хто знає. Так, і наступна в нас, наступний розділ в нашому відео – це шкарпетки. Цієї осені я почала в'язати шкарпетки. Ось я вже в'яжу майже шість років. Я зовсім не вміла в'язати шкарпетки. Ну, просто не, ну, не виходило у мене зовсім. Я пробувала і від миска, і звідси, і як тільки, які тільки п'ятки не в'язала. Ну, в мене виходило таку в'язати п'ятку, я не знаю, як вона називається. В мене мама таку, бабушка в'язала, мама в'яже. Коли ти в'яжеш з миска, потім тут додатковою ниточкою іншого кольору пров'язуєш половину. Ну, виходить, що, наприклад, першу, другу спицю пров'язуєш іншим кольором, а потім повертаєшся тим же кольором, в'яжеш знову першу, другу і пішов далі по колу. Тобто в тебе немає ось цієї п'ятки, а в тебе йде такий рівний-рівний чулок, ось, ось такий, грубо кажучи, ось так. А потім ти цю додаткову нитку, коли ти вже дов'язав, додаткову нитку ти е, ви, виймаєш, е, набираєш ці петлі на чотири спиці і в'яжеш е, п'ятку, роблячи скорочення там е, перші пару разів через ряд, потім в кожному ряду, і там в тебе залишається там чотири петлі, і ти їх затягуєш, все. І ось таку я вмію, але мені вона не дуже подобається, вона не дуже зручна. І знайшла я, власне, свій варіант, поки що ось такий. Це е, тут укріплена п'яточка, Мені подобається, це вже, мабуть, були п'яті шкарпетки. Хто б міг подумати? П'яті. Ось такі вони різнокольорові. Це пряжа на Кобоху, вона мені дуже сподобалася своїми кольорами, вона просто шикарна. Кольори – це топ. Я чотири різні моточки купувала, зв'язала для себе. Зараз покажу, мої, я вже їх носила, тому дуже ось такі шкарпеточки. Це перші, які я зв'язала. Ось так вони виглядають. Тут в мене секції однакові, я підбирала. Тобто в мене, бачите, з одного, ну, взагалі порівняйте, <laughs> оцініть, чи виросла моя майстерність з перших до п'ятих шкарпеток. Так, це з одного мотку на мій розмір, на тридцять шостий, там тридцять сьомий, можна зв'язати не дуже високі дві пари шкарпеточок. Ось, бачите. Носяться вони непогано, я вам скажу, непогано. Трошки е, так скотуються, скатуються, але ну, непогано, це все можна виправити. Тому взагалі, ну і це ж в мене домашні шкарпетки. Ось, подивіться, чоловічі. Теж класні кольори, тут я не підбирала вже. Ось такі. І ще в мене, зараз вам покажу. Так, я в'яжу. Ось ще ось такі шкарпеточки. Дуже мені подобаються кольори, просто, це просто топ. Супер. Так, і що можу сказати, мені е, пряжа, я вже сказала, що сподобалась, класні м- це секції різні, як бачите, ось тут великі секції, такі плавні переходи. Е, тут саме смугасті виходять шкарпетки. Там на етикетках намальовано, якими будуть секції. Хочу ще спробувати інші види шкарпеткової пряжі. Тепер вона мені дуже подобається. І дуже цікаво в'язати, тому що ти не розумієш, що в тебе вийде, який буде результат. І ну, мені, мені цікаво. Так, і ще вам хочу сказати, що з одного мотку е, жіночі шкарпеточки тридцять шостий тридцять сьомий розмір, е, невисокі, можна зв'язати дві пари. Е, якщо в'язати повище, то, в принципі, наприклад, у мене ці чоловічі на сорок перший розмір, і ще залишилося е, Залишилося в мене грамів, мабуть, тридцять. І я планую їх поєднати з іншою пряжею. Тобто я основну частину ось цю зв'яжу з такої пряжі, а манжету з іншої. Якщо підібрати такі кольори, які між собою можна поєднати, ось мені здається, що з цим кольором, в принципі, ось цю секцію теж непогано було б. Ну, тобто, якщо це в тему про е, використання всіх залишків, тому що для мене це зараз дуже актуально, я е, намагаюся, щоб в мене не було залишків. Ось така в мене ціль. Я навіть пряжу не купую, мені дуже важко її не купувати, тому що стільки всього. І тепер я відкрила для себе шкарп-, шкарпетки, стільки різних варіантів, але я тримаюся, тому що зараз не ті часи, коли ми можемо собі дозволити бездумно витрачати кошти. Якщо <laughs> є щось зайве, краще їх задонатити або там щось купити, навіть зв'язати на благодійність. Зараз є дуже багато фондів різних. Я, а, до речі, я е, у, мабуть, вересень, жовтень також в'язала для внутрішньо переміщених осіб. Я зв'язала три жилетки, шапку і три светри. І, ну, фото вам, на жаль, не можу показати навіть, тому що е, дуже поспішала, все вже відправила. Так, і якщо у вас є речі, які ви в'язали, вам їх нікуди діти, е, пишіть, я вам дам контакти, дівчата все приймають, і, ну, взагалі треба допомагати. Треба кожний, хто що може, ми всі повинні зараз бути як одне ціле. Що ж, на цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, що з вами все гаразд. Бажаю нам всім мирного неба. Побачимося з вами в наступних відео.